Я вдячний новим відносинам з Європейським Союзом. Я дійсно хотів а, підготувати, а, не пам'ятаю деталі, над а, не тільки Європейським Союзом, країнами Європи, <clears throat> які нас е, дійсно сильно, дуже сильно поважають, пишаються нашими людьми. Ми вибудували з ними особливі, особливі особисті стосунки. І довгострокова допомога, я думаю, все одно, все одне буде тим плечем, а, про яке ви запитали, якщо будуть якісь ризики. Хоча я вважаю ще раз, що нас партнери не підведуть, принаймні, мені здається, такий був результат нашого візиту. А, значить, те, що на сьогодні є точно, Бельгія один і сім мільярдів, Данія чотири і два мільярда, Корея два і три мільярда, а, Латвія, Литва, Нідерланди – це сотні мільйонів, Норвегія сім і п'ять мільярдів, Франція два мільярда, а, Німеччина вісім мільярдів, Швеція більше трішки, ніж півмільярду, і буде багатомільярдна допомога від Японії. Це говорить, що це потужний базис. Якщо у нас будуть ризики, відповідні суми, ми будемо на них розраховувати. Це е, багаторічна допомога, вона на різні цілі, е, хтось на гуманітарні речі, хтось підтримка економіки, соціальні виплати, але і дуже велика сума від, від цих держав – це мілітарі допомога України. Тому я впевнений в наших партнерах, я вважаю, що ми зробили все, може не все, майже все. Рік ще не закінчився. І це, що стосується грошей. У двадцять четвертому році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Це а, діалог, це думки. Думки дуже часто відрізняються від реальності. Я вибачаю, що я повертаюсь до прикладу про е, трьохденний тріумф е, е, хворої людини, але тим не менш ми маємо з вами факт. То також були думки. Я не порівнюю ні в якому разі думки тієї особи і поважних людей. Зрозумійте мені, мене дуже правильно, але я хочу бути коректним. Війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків, але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, про, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий. І я знаю, що таких, як я, дуже багато, мільйони. Не готові ми віддати нашу країну. Не готові. З першого дня і до останнього так і буде. І якщо ми збережемо всі ці цілі, все, що в нас є, все, що ми можемо, а зробимо набагато більше, ніж кожен, кожен з нас можемо, я впевнений, ми зможемо наблизити цю перемогу.